А ми долучаємо до ефіру Івана Григорука, віце-президента Energy Club. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Отже, глава ем зе ес Андрій Сибіга попередив МАГАТЕ про підготовку Росії ударів по об'єктах ядерної енергетики напередодні зими. Йдеться про відкриті розподільчі пристрої атомних станцій та підстанцій передачі. До чого їх пошкодження може призвести?
Ну, фактично, ем, їх пошкодження, фактично, це я можу сказати, що це не перший раз уже. З двадцять другого року Росія систематично обстрілює е, ем, <clears throat> об'єкти критичної інфраструктури, а також е, і е, об'єкти, які були критичної інфраструктури, які відно, які безпосередньо недалеко від атомних станцій е, розпо-, е, ро-, розміщені. Осо-, основ-, особливо сказати, треба сказати, що останнього двадцять шостого, двадцять шостого серпня така от атака була одна з найбільш масованіших, і вони хотіли зробити те, щоб, е, а наші атомні станції не могли видавати, е, свою потужність в, в енергосистему України для того, щоб наші споживачі, е, залишилися без світла, а також, е, почалася ділитися енергетична система. Тобто почався розвал енергетичної системи, е, що, можливо, могло б в кін-, при самому найнегативніших сценаріях могло було б привести і до локальних блекаутів. Але, але ну, слава Богу, і, е, завдяки нашим фахівцям, е, в тому числі і атомної енергетики, і оператора системної передачі, цього не сталося.
А МАГАТЕ за...
Тому я хочу, хочу сказати, що, в принципі, крім таких ще загроз, фактично ще є загроза розповсюдження ядерної та радіаційної безпеки, не тільки локального характеру, а все ж таки враховуючи е, грозу вітрів та кліматичні умови, це може розповсюдитись також і на територію Європейського Союзу.
Угу. Пане Іване, МАГАТЕ закликає Р Ф деокупувати ЗАЕС і повернути станцію під контроль України. А що вам відомо, що нині відбувається на атомній станції?
Ну, цього тижня пройшла шістдесят восьма генеральна конференція МАГАТЕ. Вона, е, вони утвори-, ухвалили резолюцію, яка звучить е, «Ядерна безпека, захищеність та гарантії в Україні». Е, спів-, треба слід зазначити, що співавторами цього документу було п'ятдесят дві країни-члени агентства. Вони, е, в цьому документі МАГАТЕ закликало Росію негайно деокупувати, е, <clears throat> Запорізьку атомну станцію і повернути станцію під про-, під контроль України. Е, тому що якраз про ті загрози, які ми з вами говорили, е, попередньо, вони більш, найбільш актуальніші якраз на Запорізькій атомній станції, тому що протягом Ще з березня двадцять другого року там системно йде порушення правил експлуатації атомної станції. Крім того, не зрозуміло, в якому, яким, як виконувались протоколи стосовно зупинки атомних блоків. Зараз вони, хочу сказати, знаходяться в стані холодного, холодної зупинки. От, тому е, це якраз несе е, ядерну і радіаційну загрозу для, не тільки для значної території України і Росії, а також все ж таки е, це теж буде значно впливати і на Європейський Союз.
Загалом, якщо оцінити нинішній стан енергосистеми, що ви можете сказати?
Е, стан нинішньої енергосистеми, е, ну, на сьогоднішній день фактично е, проводиться, основ, до сих пір проводиться ремонтна кампанія по підготовці до осінньо-зимового максимуму. Також постійно проводяться і ремонтно-аварійні, і відновлені роботи нашої енергосистеми. І не тільки це стосується оператора системи передач, а також і обленерго, та оператор системи розподільних мереж, генерації нашої, об'єктів генерації в тому числі, а також виконується план по закупівлі палива для генеруючих потужностей, закупівлі та, ну, зосередження, зберігання палива для наших генеруючих потужностей для проходження осінньо-зимового максимуму.
І от про дей, е, два сценарії. За звітом місії ООН, узимку можуть бути відключення електрики від чотирьох до вісімнадцяти годин на добу. Оптимістичний – чотири години, песимістичний – вісімнадцять. За яких умов от, е, вони можливі і наскільки впливатиме погода?
Ну, погода завжди першим, ну, крім ядерної, і в ядерної енергетики в тому числі, то, то погода, погодостійкість – це є один із основних факторів е, забезпечення надійності роботи нашої енергосистеми, об'єднаної енергосистеми. Е, Тому погода дійсно впливає і на надійність роботи енергосистеми, а враховуючи осінньо-зимовий максимум, ми, річ йде про критично низькі е, температури, е, які е, відповідно внутрідобовому графіку споживання в пікові періоди якраз забезпечують підвищене споживання енергоносіїв, тобто електричної енергії та тепла. Тому е, і в ці часи якраз найбільше йде навантаження, це і, і в часи, ну, внутрідобовому графіку, і в, і в цей період з низькими температурними режимами якраз йде найбільше навантаження на нашу енергетичну систему.
Одною з ос...
Тому, тому хочу сказати, що якщо буде холодно, достатньо холодно, то да, дійсно будуть, будуть відключення.
Так, так.
Ми пам'ятаємо, такі в нас відключення вже були, такі тривалі достатньо. От, то приблизно,
Тобто навіть якщо не буде ракетних ударів, я правильно розумію?
якщо, якщо буде холодна зима, то відключення будуть значні. Якщо, якщо зима буде на рівні е, минулого осінньо-зимового періоду по температурному режимі і по інтенсивності обстрілів зі сторони Російської Федерації, то відключення будуть е, дійсно десь на рівні середнього значення, про які ви е, ну, тільки що сказали.
І ще хочу розпитати вас про головну ціль цих ударів. Це є розподілена генерація. В яких областях вона найбільш розвинена і які основні проблеми можуть виникати при реалізації таких проєктів?
Ну, розподілена генерація, вона фактично є менш вразливою е, для ворога, тим більше, по-перше, тому що вона має менші розміри, а по-друге, це те, що е, вона абсолютно невідома з точки зору розміщення її для ворога, тому що велика генерація, всі об'єкти відомі, вони всі обстрілюються, ведеться аналітика руйнувань зі сторони ворога. Тобто вони все прекрасно знають. За останній рік, за останній місяць у нас тисячу обстрілів було суб'єктів, е, так, об'єктів генерації. Тому, е, тому нова генерація стосовно розподіленої, це не, це невеликі потужності до двадцяти мегаватт, які приєднуються до, е, е, до електромереж оператора системи розподілу. Тому вони, по-перше, менше, вони заживлюють, виконують функцію заживлення критичної інфраструктури, також промисловості, побутового споживача. Вони розміщені більш, ну, в оптимальних місцях, де можна було би, в оптимальних місцях, де можна було би приєднатися і видати цю потужність в мережу, як, як, як електричну, так і, так і теплову енергію. От, тому вона є важлива для того, щоб невеликі міста а, або міста, ну, скажімо так, середніх розмірів були, не замерзли в осінньо-зимовий період. У, у випадку, коли е, наша енергетична система буде зазнавати значних і частих е, масових обстрілів зі сторони Російської Федерації.
Посилити потужності енергосистеми можуть і два додаткові енергоблоки на Хмельницькій АЕС. От США та ЄС підтримують ці плани України завершити будівництво цих двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Але цікаво, як США та ЄС можуть допомогти Україні в цьому.
Ну, є відповідні протоколи і норми, і правила будівництва не тільки атомних блоків, взагалі всіх. От, тому з точки зору довгострокової перспективи, дійсно, там у нас є у нас застарілий флот атомної генерації, прийде час консервації якихось блоків, які є найстарші, тим більше ми фактично зараз шість атомних блоків загальною встановленою потужністю шість тисяч мегаватт. У нас поки що не, Україна не контролює, і у випадку, коли буде повернена під контроль Запорізька атомна станція, не скоро будуть, а може навіть і не будуть. Це залежить від того, що там ворог взагалі е, робив на цій станції, чи можна, чи можна буде її знову повернути до роботи в об'єднаній енергетичній системі. От, тому, в принципі, е, як і крім того, післявоєнний, враховуючи післявоєнний розвиток національної економіки України стосовно промисловості, стосовно для того, щоб залучання нових, нових, нових потужностей, для того, щоб атомна генерація, це, в принципі, для виконувала функції, скажімо так, функції П С О, це постачальника спеціальних обов'язків, який забезпечує ну, більш дешеву електричну енергію до побутового, для побутового споживача від рівня її економічно обґрунтованої ціни. Тому фактично,
Дякую вам, пане Іване, що так роз'яснюєте нам е, докладно. Я вам дякую за те, що знайшли час для...
тому, в принципі, потрібно, так, потрібно, а це перспектива, це десять років, п'ятнадцять будівництва таких блоків.
Так. Я вам дякую, пане Іване, за те, що роз'яснили і за участь в нашому ефірі.
Десь так.
Це був Іван Григорук, віце-президент Energy Club.